Україна планує війну щонайменше ще на три роки, так заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Українці планують цю війну на три роки, і це розумно. Ми маємо переконати Путіна, що допомагатимемо впродовж трьох років. Сподіваюсь, що до кінця листопада настане зупинка бойових дій, натомість зазначив народний депутат України Максим Бужанський. Він зазначив і підкреслив, що не говорить про повне припинення війни, мир чи підписання угод. Тут цитата. Але мені здається, що це очікування висить у повітрі. Тим більше, що ми бачили тріумфальний успіх Трампа в Газі. Обидві сторони, і Хамас, і Ізраїль, оголосили про закінчення війни. По-перше, у Трампа розв'язалися руки, по-друге, його авторитет після того, як він заморив Близький Схід, злетів до недосяжної висоти. Я сподіваюся, що все це разом допоможе нам закінчити війну у найближчі кілька місяців, зазначив народний депутат. Друзі, напишіть в коментарях під цим відео, а до якої версії ви більше склоняєтеся? Завершення війни в найближчій перспективі чи ще тривання кілька років?